Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Екс-нардепу, а нині керівнику однієї з місцевих райрад інкримінують зловживання службовим становищем. Політика підозрюють в незаконній компенсації за житло у Києві за часів депутатства в Верховній Раді восьмого скликання. Він отримував кошти з бюджету на фінансування житла, маючи власну квартиру в Києві, вважає слідство. Мова йде про шістсот тринадцять тисяч гривень. В спеціальній антикорупційній прокуратурі вважають, місце перебування чоловіка невідоме. За нашою інформацією, йдеться про Віталія Барвіненка, очільника Одеської районної ради. Чоловіки, які отримали умовні терміни покарання за ухиляння, і надалі підлягають мобілізації в Україні. Про це заявив заступник голови Національної поліції Максим Цуцкірідзе. В судовій практиці понад дев'яносто відсотків вироків за порушення військового обліку – це саме умовні терміни.
Сама по собі цей вирок також це не є в нас тяжкою статтею, лише тяж, по тяжким статтям особи виключаються з військового обліку. Це не є тяжкою статтею, відповідно, особа в подальшому підлягає мобілізації. Отож, складається наступна ситуація. Особі, наприклад, яка має умовний термін, стає на облік в орган пробації, їй дають повістку, так? І в неї стає вибір. Далі служити чи, наприклад, ігнорувати повістку. Якщо вона вибирає далі служити, вона може по закону служити і, в принципі, вона зобов'язана це зробити, да? Якщо в неї немає підстав для відстрочки. Але якщо вона відмовляється, одразу ж таки буде складено адміністративний протокол за порушення військового обліку, те, що, наприклад, відмовився від повістки. В подальшому матеріали адміністративної справи у випадку притягнення до відповідальності будуть надсилатись до органу пробації, і орган пробації побачить, що є у нас адміністративна відповідальність, порушення від умовного терміну, і таким чином направить до суду клопотання про застосування реального сроку.
Неподалік кордону з Молдовою дрон прикордонників виявив двох потенційних порушників. Потім оператор Б П Л А скерував це місце наряд. Ті вже і затримали мандрівників. Як виявилось, це двоє чоловіків призовного віку. Один із них з Харкова, інший з Києва. Обоє заплатили по чотири тисячі доларів США за послуги інтернет-консультанта з прокладання маршруту. Цікаво, що перетинати кордон втікачі вирішили посеред білого дня, а не уночі, як це робить більшість. Тож помітити їх що з дрона, що з пункта спостереження було неважко, розповідають в прикордонній службі. На Одещині лікар обіцяла чоловіку із хронічними захворюваннями за гроші допомогти підтвердити інвалідність. До медпрацівниці звернувся чоловік із хронічними захворюваннями, аби та направила його на проходження спеціальної комісії для підтвердження інвалідності. Медик наголосила, що позитивне рішення комісії громадянин зможе отримати лише якщо вплине на її членів за грошову винагороду. Свої послуги жінка оцінила у тисячу вісімсот доларів. Тепер підозрюваній загрожує штраф або позбавлення волі.
Власноруч виготовили безпілотника, аби передавати ним контрабандні цигарки. На Закарпатті розшукують бізнесменів, які намагались дроном передати до Румунії понад чотириста пачок цигарок. Прикордонники помітили на локаторі невідомий Б П Л А, а коли відстежили його, то знайшли організований злітний майданчик. Ділкам загрожує півтора мільйони гривень штрафу. Українське дунайське пароплавство побудувало вже другу Сі Ел Джі-баржу, що здатна перевозити вантажі вагою понад дві тисячі тонн. Як зазначив Олександр Кубраков, першу таку баржу спустили на воду в кінці минулого року. Обидві побудовані зі старих сорокаметрових ліхтерних барж, які вже тривалий час не використовувались. У такий спосіб навіть під час війни вдається оновлювати річковий флот. При цьому собівартість виробництва барж Сі Ел Джі значно нижча, ніж будівництво судна з нуля. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.